Сторіччя Пласту святкують у Донецьку. Відзначати іменини найдавнішої національної скаутської організації України біля монумента визволителям Донбасу зібралося понад півсотні пластунів з усього краю. Влаштували конкурси на найкращий малюнок на асфальті, ігри та квести. Скаутський рух в Україні започаткований в 1911 році. Найвідоміші його представники – Роман Шухевич та Степан Бандера. Нині на Донеччині нараховується понад 300 пластунів віком від 6 років. Щороку організація поповнюється новачками. На честь ювілею організації учасники свята запустили в небо понад 100 повітряних кульок чотирьох кольорів. Кожен символізував різні вікові групи, на які поділяються пластуни.
Це улад пластового новацтва, це жовтенькі кольори, це юнаки, такі от малинові, це старші пластуни, люди, яким від 18 до 35 років.
Ми займаємося вихованням дітей, громадянським вихованням дітей, тобто беремо участь в різних соціальних проєктах, екологічним вихованням.
Plast – це можливість реалізувати собою себе, вдосконалити себе, зробити цей світ, мабуть, кращим.